Флоридському мужику винесли судовий вирок після того, як він забив акулу кулаком до смерті. Мужик із Флориди отримує федеральні звинувачення після того, як намагається перепливсти Атлантичний океан у хом'ячковому колесі для людей. Як ці заголовки з новин пов'язані з українським дитинством моїм? Чому я колись слухав американський реп? Це та більше у сьогоднішньому відео. Привіт! Це Влад на каналі Владові Думи. На днях у Ютубі з'явився трейлер G T A шість. Цією грою клікбейтили ціле покоління школярів. Цілі кар'єри були побудовані на фейкових розпаковках дисків G T A шість, які в найкращому випадку виявлялися замодованими в абсолютне забуття версіями G T A п'ять. Не буде кращого часу для ретроспективи, ніж зараз. Серія ігор G T A – це без перебільшення те, на чому я виріс, те, що залишиться в моєму серці назавжди. Моє перше знайомство почалося з G T A три, але я був ще настільки малим шпиндликом, що дуже важко згадати щось конкретне. Там була дуже маленька карта, майже буквально з кількома вулицями. На той час всі попередні ігри G T A були топ-даун шутерами, хоч і доволі веселими. Розробники Rockstar хотіли в третій частині розказати особисту історію і передати атмосферу міста і місця, в якому відбуваються події. Вони розробили Liberty City, і карта виглядає отак. Це типу дуже скукожена версія Нью-Йорка, але технічні обмеження того часу не можуть показати всього розмаху подібного міста. Добре, що це не остання версія Liberty City, яку Rockstar робили. Розкажу більше в наступних частинах відео. Перша гра, яку я добре прямо пам'ятаю, це була Vice City. Тоді всі грали в неї, пропускаючи катсцени, тобто взагалі не слідкуючи за сюжетом. Я не був виключенням. З неї я пам'ятаю місію на мотоциклах, нічний клуб, е- чіт-код, який перетворював всі машини у човни. Колись я говорив із хлопцем, який за програмою Work and Travel поїхав у Майамі, і він був шокований тим, що все, що він там бачив, прямо наче з гри. В ній настільки багато відсилок до маскульту як нульових, в яких вона була випущена, так і вісімдесятих. Неможливо в це не закохатися. Сама відсилка до лиця зі шрамом в кінцевих частинах гри чого тільки варта. Тобто, замість Liberty City у ролі Нью-Йорка, депресивного і дощового, нам показали синтовий кольоровий кокаїновий Майами вісімдесятих. Це можна побачити навіть у візуальному оформленні інтерфейса ігор. В третій частині він темно-жовтий і похмурий, а в Vice City він яскравий і різнокольоровий в стилі тих років Майамі.
Карта Vice City, по суті, змальовує Майамі і Майамі Біч. Фіктивна назва міста обрана доволі прикольно. Слово Vice у англійській мові означає порок, нецноту, норов, слабкість. У американців дуже цікаво працює поліція. Так було у всі роки. На відміну від наших країв, поліція – це частина суспільства, і поліція часто змінювалася разом із ним. В залежності від місця, де поліцейська система оперує, в ній є декілька відділків, частин, департаментів. Наприклад, ми е, знаємо з гри L A Noire, тих же ж, до речі, Rockstarів, просто, по-моєму, трошки іншої студії, там були відділи Homicide по вбивствах, Traffic, тобто по дорожніх транспортних пригодах, Arson, підпал і Vice, найкрутіший відділ, який займався злочинами, що зв'язані з пороком, нецнотою. Надіюся, тепер ясно, чому вибір назви міста Vice City настільки вдалий і прикольний. Вже тут ми бачимо гумор, з яким відносяться рокстари до всього, що роблять. Попри те, що у придуманому Vice City є райони з такими самими абсолютно назвами, як і у реальному Майамі, наприклад, Little Havana чи Little Haiti, там є і рофли, наприклад, назва аеропорту у грі. Хто не знає, то у вісімдесяті Майамі було містом, куди стікалося дуже багато, скажімо так, білого какао. І хто був головним у цьому процесі? Правильно, Пабло Ескобар. Левова частка постачалася по повітрю, тому у Vice City в грі аеропорт так і називається Escobar International Airport. До речі, цей аеропорт, тобто його реальний прототип, в Майамі немає традиційної присвяти. Це просто Miami International Airport. І, як вияснилося зовсім недавно, це буде не останній раз, коли рокстари намалюють нам Vice City Майамі. Дивіться далі. Найяскравішою частиною франшизи джі ті ей для мене і до сьогодні є джі ті ей San Andreas. І не можна не вставити сюди оцей от мем. Grove Street пам'ятаю як свою першу вулицю. Гра по розміру карти і кількості контенту і речей, що можна робити, змагається із більшістю сучасних ігор і дуже вдало. В Сан-Андреасі нам показують бідолагу Сі Джея, який намагається вижити на сурових вулицях San andgres у дев'яності. Період, коли починається реп, зароджуються банди і взагалі дуже знаковий час у американській культурі. Тобто, Vice City нам демонструвало неонові вісімдесяті з Майамі, а наступна гра дев'яності. Принципово новий період в американській культурі. Протагоніст Vice City – це Томі Версетті, американо-італієць, що е, перекликається знову з фільмом «Лице зі шрамом», бо персонаж «Лице зі шрамом» кубинець, але Аль Пачіно, сам він актор італійського походження. Карл Джонсон – це американець із бідного району Лос-Сантоса. До речі, це на Вест-Коусті, а Vice City на Іст-Коусті, тобто це різні частини країни. Прототипом, звісно ж, цього міста є е, Лос-Анджелес.
Е, Майамі і Лос-Анджелес подарували нам незмірно багато в плані культури, тому саме ці періоди і локації ці дві гри е, відображають. Із San andgres я пам'ятаю дуже багато. Друзів Сі Джей, яких змалювали з реперів того часу. Взагалі персонажі в цій грі дуже-дуже яскраві. Давайте по них пробіжимося. Чого вартий дід Планокур на ім'я Правда? Він з'явився, коли Сі Джею потрібно було тікати з города, і потрапив Сі Джей у сільську місцевість, де і зустрів діда Гровера, який є абсолютним психопат, попри дуже чіловий вайб. Там же він зустрічає Каталіну, пришелепкувату розбійницю, з якою вступає у дуже аб'юзивні, але дуже, мабуть, веселі стосунки. Вузі – сліпий власник казино в Лас-Вентурас, який легко застосовує зброю і їздить на машині навіть без допомоги своїх гарячих азіаток-помічниць. І все це він пояснює тим, що він просто дуже везучий. Тенпенні, якого озвучував Семюел Л. Джексон, це взагалі один із найкращих персонажів відеоігр.
So you're Sam L. Jackson.
That's fucking great, just like Sam L. Jackson.
Who is that?
І хто може забути Деніс, першу справжню дівчину багатьох хлопчаків, які засідали тоді у комп'ютерних клубах і всі до одного знали, як правильно почистити кулькову мишку. Поза персонажами ми можемо бачити також колосальну пропрацьовку локацій. У нас є три міста – Лос-Сантос, Сан-Ф'єро і Лас-Вентурас, які є зжатими версіями Лос-Анджелеса, Сан-Франциско і Лас-Вегасу відповідно. Вони навіть на квадратній карті ігрового світу розташовані в тих самих напрямках, що і реальні місця. Простір між ними займають території, які змальовують різні місцини між реальними Сан-Франциско, Лас-Вегасом і Лос-Анджелесом, якщо подивитися от на цей трикутник. Коли я приїхав у реальне Сан-Франциско ще п'ятнадцять років тому, то уявіть, яке було моє здивування, коли я побачив знайому географію, яку ще малим шкедом оббігав і об'їздив у Сан-Ф'єро. Я тоді зрозумів слова того хлопця, який був у Майамі і впізнав Vice city. Можу тільки уявити, наскільки сильні емоції відчували люди, які у змальованих містах проживали все життя і грали потім в цю гру. Кожне місце передає у грі незабутню атмосферу і автентичне відчуття реальних місць, реального часу, в якій відбувається е, ця гра. Лос-Анджелес із війнами за територію між бандами, Сан-Фієро із спусками, підйомами і туманами, які огортають пагорби, і Лас-Вентурас із казино і напівпустельними краєвидами. Взагалі все як треба. Також ця гра, як на мене, привила любов до репу багатьом юнакам того часу, включно зі мною. У мене є друг, який досі тащиться по трушному чорному репчику тих часів. Це, до речі, щоб відповісти на питання з початку відео.
Основні ігри Rockstar були, по суті, націлені на передачу атмосфери місця і часу і розповіді особисті індивідуальних персонажів. Як воно бути гангстером-бізнесменом на Весткості, як Карл Джонсон, в США у дев'яності? Воу, я вже читаю репчик. G T A San Andreas дозволить вам увійти в цю роль. Так само, як Vice City розкаже, як воно підніматися по ієрархії наркотичного міста, яким заправляють біло-какаові дилери, скажімо так. І от наступна четверта частина. Рокстари пішли у взагалі іншому напрямку. Це історія сербського мігранта Ніко, роль якого дійсно в якийсь момент пропонували Машкову, а той відмовився. Тому образ Ніко і змальований, по суті, трошки візуально із оцього машковського персонажа в оцьому машковському фільмі. І на цьому, в принципі, драма закінчилася. Я думаю, що воно й добре, бо всі ми знаємо, що Машков зараз занадто глибоко заліз язиком Путіну поміж ягодиць, а із інтерв'ю Дудя ми можемо побачити, що його дочка зараз живе в Америці і їздить на Камрі якогось дві тисячі шостого року, яка, до речі, є найкращою машиною у всесвіті за версією багатьох-багатьох мемів із Тіктоку. Є такий вираз в англійській мові «fresh off the boat», щойно з човна. Він описує людину, яка опинилася раптово у малознайомому місці і шокована всім навколо. G T A чотири буквально починається з того, що Ніко виходить з корабля і його забирає його cousin Роман. Вони, звісно ж, в Ліберті Сіті, і вже по старій традиції Рокстари взяли найяскравіші райони реального Нью-Йорка, як я вже казав, Ліберті Сіті – це у всесвіті G T A Нью-Йорк, і змалювали його з аутистичною детальністю, що, до речі, добре. Взагалі в G T A чотири шістдесят шість субрайонів, їх всі називає Ніко, коли викликає таксі і каже, куди таксисту їхати. Кожен із цих районів має реальний прототип, і якщо описувати всі деталі і фішки в кожному з них, то на це піде не один відос. Але, на щастя, я можу виділити основні: Алгонквін, Дюкс, Бохан, Брокер і Олдерні. Це, відповідно, Манхеттен, Квінс, Бронкс, Бруклін і Нью-Джерсі. Нью-Джерсі – це, по суті, інший штат, бо саме місто Нью-Йорк знаходиться у штаті з такою ж назвою, а нью-йоркці використовують слово Джерсі, щоб назвати міста від Манхеттена виключно із Джерсі-Сіті. Про кожен із цих районів можна розповідати безкінечно. У них багата культурна історія, але я просто наразі хочу вам показати, за що люди так люблять цю серію ігор. Я, будучи підлітком в центрі Європи, міг походити по вулицях майже реального міста, яке змальовано з такою душею, що я наче сам там жив. Я вже говорив, що мені подобається уявляти, як люди живуть у різних обставинах та місцях і часах. Так от, ігри Rockstar дозволяють зануритися в ці світи з головою. Як воно бути нелегальним мігрантом у Нью-Йорку в нульових?
Ви не знаєте, але G T A чотири вам розкаже і покаже, і навіть дозволить вжитися в цю роль. Слід зазначити, що четверта частина доволі похмура і з найтемнішим гумором. Головний герой Ніко – це серб родом із Югославії, який приїхав у Ліберті Сіті, аби помститися двом людям, які підставили його на війні і майже вбили. Ще в трейлері Ніко говорить, що скоював нелюдські вчинки, тобто доволі вірогідно, що скоював він військові злочини. Його поведінка в різних ситуаціях показує нам, що ніякий рівень жорстокості та насилля його не вразить. Скоріш за все, через сумний досвід минулого. Є місія, де одна із драгдилерес подільниць Ніко відряджає на концерт Кобзона двох чуваків, яких ну максимум треба було відмудохати. Ніко допомагає позбутися тіл. Віддаючи кадаври, так скажем, доктору, між ними починається діалог. І доктор каже, що органи цих двох бідолах до ранку вже розійдуться по інших людях. А Ніко відповідає, вони хотіли допомагати людям, можливо, зараз в них це вийде навіть краще. Цей епізод показує нам, наскільки темний, невеселий тон і одночасно гуморний має ця гра. П'ята частина. Про неї багато чого розказувати немає смислу, бо це й досі дуже популярна гра. Вона відбувається в альтернативному Лос-Анджелесі, тобто Лос-Сантос у всесвіті G T A, але в трошки по-іншому адаптованих його частинах, ніж у власне грі G T A San Andreas. G T A п'ять, по суті, задала планку для багатьох open world відеоігр, а G T A R P досі заробляє Rockstarам якісь захмарні гроші. G T A Online, якщо іще говорити, я, я в цьому не дуже розбираюсь. Я в цю гру пограв е, перший раз, купивши собі Xbox, будучи в Америці, тобто отримав навіть якийсь аутентичний experience. Я би розказав більше, але в одному відео було би забагато ностальгії. І от вигружається на днях трейлер шостої частини і набирає сто мільйонів переглядів за перші пару днів. Гра буде відбуватися у Vice City, тобто в Майамі, в тому ж місті, де й одноіменна частина із Томі Версетті у головній ролі. Перед цим я розказував, що значить вибір саме Vice City як локації для нової частини. Флорида як штат відома своєю відірваністю від нормальності, тобто саме мемністю цієї відірваності. Частково цьому можна завдячувати флоридському мужику. Спочатку відео. Флоридський мужик – це накопичувальний образ, мем, який сформувався через те, що у Флориді доволі прозора система публічного документообігу, яка дозволяє журналістам мати доступ до більшості матеріалів судових справ і поліцейських протоколів, з яких вони і вичавлюють соковиті заголовки. Наприклад, мужика з Флориди зловили із черепашкою під час того, як він зливав бензин із машин. Флоридський мужик намагається втікти від копів на газонокосилці. Всі ці заголовки, взагалі, сам штат Флорида створили доволі незвичний імідж цього місця.
Який називають ручкою від сковороди, The Panhandle State. Саме це ви і бачите у сонячному трейлері G T A6, яка вийде у двадцять п'ятому році. Як на мене, найкращим варіантом карти для шостої частини було б змалювати Майамі, Форт Лодердейл, який є, по суті, одною агломерацією, Тампу і Джексонвіл, або Майамі, Тампо і Орландо. Ну, це вже як вони виберуть, із парком Everglades, щоб показати трохи такого сільського флоридського життя посередині. Але, ну, ми побачимо, коли вони, власне, зарелізять цю гру або зіллють карту в мережу. Всі чекаємо з нетерпінням, я надіюся. Сподіваюся, вам було цікаво почути історію моєї любові до цієї серії ігор. Підписуйтеся, відправляйте відос мамі, ставте лайк. До побачення. Наступний відос, я обіцяю, також буде цікавим.